Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас грамота. Отож приготуйте зошити з читання, прості олівці та кольорові олівці. Перед тим, як сісти за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик, туки, чик, туки. В нас до праці здібні руки. Молодці, сідайте. Діти, я знаю, що сьогодні ви вже переробили купу роботи. По-перше, ви прокинулися, вмилися, почистили зуби, вбралися, поснідали, застелили ліжко. Давайте подивимося, що й інші люди встигли вже зробити сьогодні. Хлопчик малює. Повторіть, що робить хлопчик? Лікар лікує. Повторіть, що робить лікар? Чоловік саджає дерево. Повторіть, що робить ця людина? Дівчата танцюють. Повторіть, що роблять дівчата? Всі щось роблять. Всі роблять якусь дію. Слова, які називають дію, це дієслова. Зараз перевіримо, чи все ви правильно зрозуміли. Я буду читати вірш, а ви плескайте у долоні кожен раз, коли почуєте слово, що позначає дію. Домовились? На довгу нитку намистинки Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. Отож, що Настуся робить? Вона готується, нанизує. Що вона збирається робити на святі? Виступати, співати, танцювати. Робимо висновок. У мові багато слів. Серед них можна дібрати ті, що позначають дію предметів. Продовжимо. Це дівчинка Наталка, яка співає. Діти, який ви чуєте звук на початку її імені? Правильно, звук Н.
Наталка. При вимові звука Н язик щільно притиснутий до верхніх зубів. Повітря, натрапивши на перешкоду перед язиком і зубами, проходить через ніс. А ось цю дівчинку звуть Ніна Вередуля. Який звук ви чуєте на початку слова Ніна? Правильно, звук Н. Вимовте разом зі мною Н. Відчуваєте, як язик упирається в нижні зуби, губи розтягнуті, повітря, натрапляючи на перешкоду перед язиком і зубами, проходить через ніс, розмикає зуби і з голосом виходить із ротової порожнини. Розтягніть ніточку. Н. Робимо висновок. Звук Н твердий приголосний, звук Н м'який приголосний. Знайдемо спільний звук у словах намисто, гном, спідниця, вінок. Повторіть самостійно назви цих предметів. Наступний ряд. Ніж, сукня, лінійка, вогонь. Поставте відео на паузу і повторіть ці слова самостійно. Робимо висновок. У словах назвах малюнків живе звук дівчинки Наталки Н або звук дівчинки Ніни Н. В наступній вправі, як ви вже знаєте, нам треба визначити, де знаходиться звук Н або Н в словах. Тобто, чи на початку, чи всередині, чи в кінці слова. Розберемо разом слово ножиці. Ножиці. Ви почули твердий Н чи м'який Н в цьому слові? А де ви його почули? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь: в цьому слові твердий звук Н на початку слова. Нагадую, тверді приголосні полюбляють носити сині сарафанчики. Отож, зафарбуємо першу клітинку у схемі синім олівцем. Розберемо разом ще слово півень. П п п п півень.
В цьому слові ви почули твердий Н чи м'який Н? А де ви його почули? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – м'який звук Н в кінці слова. Нагадую, м'які приголосні полюбляють носити зелені сарафанчики. Отож, зафарбуємо зеленим олівцем останню клітинку в схемі. Слова книжка, банан, конвалія, нитки розберіть самостійно. Звуки Н та Н позначають велика та мала буква Н. На що схожа буква Н? Комусь вона схожа на драбинку, комусь на перелаз. А вам, діти, на що схожа буква Н? Надрукуємо велику та малу букву Н. Для цього у верхньому лівому куті клітинки поставимо крапку. Від неї проведемо вертикальну лінію довжиною дві клітинки. Тепер поставимо крапку в правому верхньому куті клітинки. Від неї проведемо вертикальну лінію довжиною дві клітинки. Потім ці дві вертикальні лінії поєднаємо між собою горизонтальною лінією. Відступіть одну клітинку від великої букви Н, щоб надрукувати малу букву Н. І так до кінця рядка. В наступній вправі давайте спочатку назвемо малюнки. Отож, це нота. Нота – це знак, який позначає музичний звук. Поряд з нотою намальована дитина. Але дитина яка? Велика чи мала? Правильно, мала. Розберемо слово нота. Діти, я вимовляю, а ви рахуйте, скільки звуків нарахуєте. Н, О, Т, А. Нота. Скільки звуків ви нарахували? Отож, скільки звуків, стільки і кімнат буде в нашому будиночку. В слові нота 4 звуки. Отож, побудуємо будиночок із 4 кімнат. В першій кімнаті буде жити звук Н.
Твердий приголосний. Позначимо його синьою рисочкою. У другій кімнаті живе звук пісенька, тобто голосний звук О. Позначимо його червоним кружечком. В третій кімнаті живе звук Т, твердий приголосний. Позначаємо його однією синьою рисочкою. І в останній кімнаті живе звук пісенька, тобто голосний звук А. Позначимо його червоним кружечком. Тепер буде нескладно записати слово літерами. Отож, Н, О, Т, А. Прочитаємо. Нота. Слово мала розберіть самостійно. Читаємо разом. Слідуйте за стрілочкою. Н, А. Читаєм на. У, М. Читаєм ум. Т, О. Читаєм то. Тепер не відводимо погляд від крапочки, боковим зором розпізнаємо букву зліва та букву справа і читаємо їх на видиханні разом. На, но, ну, нам, нум, ном. Продовжимо. Н, А, М. Угадайте слово. Правильно, нам. Нам. Н, О, М. Здогадайтесь, як треба прочитати ці три букви? Правильно, ном. Нам. А, О, Ау, Ау, Ау. М, Н, О. Читаєм мно. Мно, мно, М, Н, У. Читаєм мну. Останні три стовпчики прочтіть самостійно. Діти, ви пам'ятаєте, як називаються слова, що позначають дію? А з якими звуками ми сьогодні познайомилися?
Як виглядає буква, яка позначає ці звуки? Ви пам'ятаєте? Ну що ж, на цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!